В центрі не вчитель, а в центрі саме, саме проблема. І діти от методом проб помилок створюють і створюють якісь нові речі, тому що є шаблон, але діти мають можливість виходити за цей шаблон, створювати нових роботів, нове програмування, нові рухи програмування. І це є дуже великий крок вперед в розвитку нашої освіти. Для того, щоб запрограмувати ось такий робот, потрібно знати математику, знати закони фізики, знати конструювання, знати мову програмування, це вже інформатика, і це і комплекс такий.
Вітаю! Мене звуть Нікандрова Поліна, мені чотирнадцять років. Я хочу представити вам роботу по виготовленню новорічної ялинкової іграшки. Моя робота буде виконана у змішаній техніці – ліпка та розпис. Для цього мені знадобиться полімерна глина або пластика, фольга для основи, інструменти для ліплення, піни з вушком.
Вітаю, шановні учасники фестивалю. Мене звати Марія Дремирецька, і сьогодні до вашої уваги я хочу презентувати телепроєкт «Матемаша». Трошечки про себе. Я є вчитель математики Криворізького центрального міського ліцею з міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. На сьогоднішній день я вчитель першої категорії, переможниця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять один» в номінації «Математика» і є спікеркою EdCamp. Також є авторкою і ведучою телепроєкту, але ж всі ми розуміємо, що його реалізувати неможливо без чудової команди, і, слава Богу, вона в мене є. З регіонального одинадцятого
Доброго вечора, ми з України.